А вчора наші Збройні сили дійсно нанесли удар по транспортним артеріям. Чому транспортним артеріям? Тому що фактично були уражені два мости. Це Чонгарський автомобільний міст. До речі, вже вдруге наша арта накриває цей міст. Один раз вже окупанти його відновлювали і облаштовували понтонну переправу біля нього, але використовували і альтернативну дорогу, яка йде через Арабатську стрілку. То вчора і цей автомобільний міст через протоку був уражений, і тепер два автомобільні мости, які з'єднувались з анексованим Кримом окуповану Херсонщину, то вони зруйновані. Залишився поки що залізничний міст, але він так само був ушкоджений нещодавно. То ми тепер для того, щоб дістатися до окупованого Генічеська, а саме з Криму, треба долати великий такий шлях від Армянську, і відповідно це там близько більше 100 кілометрів кругу. А саме ось ці транспортні мости і логістичні маршрути для окупантів були дуже важливими, тому що вони з'єднували якраз військові бази і постачання зброї і техніки через Російську Федерацію, відповідно Крим, безпосередньо в Генічеський район, який вони використовували як, скажімо, такий логістичний хаб, розподіляючи і зброю, і живу техніку якраз чи то на Херсонський напрямок, чи то на Запорізький напрямок. Тому ця вдала атака транспортних артерій – це така, знаєте, значне досягнення нашої артилерії.
Пане Сергію, от ми розуміємо, що довший шлях, відповідно, це гальмування, перекидання тієї чи іншої техніки на території тимчасово окупованої Херсонської області та Запорізької. Що говорять самі пропагандисти, колаборанти, тому що чули заяву від так званого тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Херсонської області Володимира Сальдо, колаборанта і зрадника України. Він розповідав, що через протоку Тонка на Херсонщині, який з'єднує тимчасово окуповані Генічеськ та Арабатську стрілку, про яку ви зазначили, що був пошкоджений ось цей шлях. Як реагують інші і окупанти, як реагує саме місцеве населення?
Ви знаєте, місцеве населення реагує дуже позитивно, тому що вони кажуть, що тепер в окупантів немає такого місця, де б вони відчували себе безпечно. І інколи навіть кажуть, між собою спілкуючись і телефонують сюди, кажуть, та дайте вже їм так, щоб вони дуже раділи, коли прильоти були там по так званому правительственному кварталу, який був на Арбатській стрілці. Тобто тепер у окупантів немає такого місця безпечного, де б вони могли б там, знаєте, спокійно себе відчувати. А в пабліках в своїх, то навіть в пропагандистських пабліках одразу був шок, тому що спочатку був приліт саме по мостам, по мосту, який йде на Арбатську стрілку, в Генічеську. І саме цей вибух багато людей зафільмували, тому що там неподалік на протоки і відпочивали люди, і приїжджали машинами для того, щоб купатися і в цій затоці. Ну і відповідно багато людей фільмували це на мобільні телефони. І згодом, буквально через там годину, був приліт по Чонгарському мосту, який так само був уражений і який для окупантів має дуже важливе значення.
Пане Сергію, що стосується інфраструктури, якраз таки і Херсонщини, ну і, звичайно, якщо володієте інформацією, можливо, спілкувалися з колегами з Миколаївщини. Йдеться, звичайно, про те, що ворог повсякчас теж намагається руйнувати інфраструктуру. Йдеться і, звичайно, про енергетичну, і якщо ми говоримо загалом про навіть логістичну інфраструктуру, з чим можете поділитися?
Ну, окупанти дійсно постійно намагаються вцілити в критичну інфраструктуру, особливо в енергетичну інфраструктуру, і є ще населені пункти, які ще й досі не вдалося підключити до електроенергії. Ну, не треба далеко ходити, в мікрорайоні Острів після підтоплення ще багато будинків не вдається підключити до енергопостачання. І всі роботи працівників і ДСНС, і комунальних служб направлені на те, щоб якнайбільше людей підключити до енергетичної інфраструктури. Треба розуміти, що вже треба готуватися до зими, тому що зима буде вже, скажімо так, незабаром, і треба вже сьогодні мати чіткий план того, як люди будуть проходити зиму. То якраз постійні обстріли окупантів не дають змогу це зробити, і навіть в населених пунктах, які знаходяться на узбережжі Дніпра, і не вдається навіть ремонтувати інфраструктуру, тому що ці обстріли не припиняються.
Пане Сергію, ще повертаючись до тимчасово окупованих територій, ви повідомляли нещодавно, що в лікарню Скадовська звозять поранених росіян після прильоту, який був 5 днів тому по острову Джарилгач, відомо про мінімум там 65 трьохсотих рашистів. Чи збільшилася кількість, можливо, є 200-ті? І що нині відбувається на цьому острові? Тому що також було повідомлення, що там окупанти створили якийсь полігон для своїх навчань. Тому просимо вас розповісти ті деталі, які ви знаєте.
На острові Джарилгач окупанти його вже з острова зробили півостров, тому що вони пересипали Джарилгачку затоку якраз дамбою для того, щоб використовувати цей острів як свій полігон. І саме по цій дамбі вони пересувають техніку, пересувають військових. Чому Джарилгач? Тому що цей заповідник, до речі, його називали Херсонським Мальдіви до повномасштабного вторгнення. Це був унікальний заповідник. Вони використовують його як полігон з огляду того, що це найвіддаленіша точка якраз від узбережжя Дніпра. І вони знову-таки вважали, що ця точка буде небезпечною. Вони створили два полігони на окупованій території Херсонщини. Це якраз на цьому острові і на Арбатській стрілці. І нещодавно наші Збройні сили поцілили, наша арта поцілила в угрупування ворога саме на острові Джарилгач, і було нанесено абсолютно точкове ураження, яке зафільмували камерами з безпілотних апаратів. І це означає, знаєте, що тепер окупантів ми можемо громити в будь-якій точці на окупованій Херсонщині, а ще й, по-друге, фільмувати це. То це означає, що наші безпілотники можуть і контролювати ситуацію, і, відповідно, коригувати огонь, і наносити огонь по окупантам. Дійсно, окупантів завозили там в великій кількості в Скадовські лікарні. Зараз повідомляють, що знову-таки після вчорашнього прильоту завозять окупантів в Чаплинську лікарню. Тобто в окупантів немає безпечного місця, вони будуть горіти в пеклі на нашій землі.
Безумовно, пане Сергію, дякуємо за участь в нашому етері. Я нагадаю для наших глядачів, Сергій Хлань, депутат Херсонської обласної ради, був з нами на зв'язку.